Попри те, що зараз не найлегший час для інвесторів, вони все ж прагнуть увійти на український ринок. Четверте місце за рівнем вливання коштів у нашу державу посідає Австрія. Її представники кажуть, їхні сили у більшості зосереджені у сфері послуг – банківських та страхових.
Розвинена
Аби заполонити інші сектори, австрійські делегати знову на нашій землі.
власне в економіку міста, а також завдячуючи інвесторам, які приходять за кордону.
Цього разу вони відвідали Ivano-Frankivsk, причому вперше. Кажуть, Україну розцінюють як цікавий ринок для іноземних інвестицій, щоправда, на перспективу.
Denn ich glaube, das ist wichtig, wenn es gewisse Rahmenbedingungen seitens des Vereinigten Staates gibt, die man nicht ändern kann, so ist doch die, denn viele Dinge, viele Schwierigkeiten beginnen für die Investoren schon mit dem Grundstück, das man braucht.
Інтерес до України існує. Щоправда, зараз при реалізації будь-яких інвестиційних проєктів ми стикаємося з безліччю проблем. Вони, як правило, стосуються виділення земельних ділянок чи оформлення різноманітних дозволів. Ми розуміємо, що ринкові умови формуються на рівні держави, однак сподіваємося на підтримку органів місцевого самоврядування в конкретно цікавих для нас містах.
Міський голова Ivano-Frankivська запевнив, що його двері як до мера міста завжди відкриті для іноземних інвесторів.
За десь 34 українських дитини, які відпочивали літом в Австрії.
Тому з боку мерії обіцяє всебічну підтримку і запевняє, Франківщина – скарбниця трудових ресурсів.
От гуманітарні зв'язки, але й економічні. В плані трудових ресурсів місто Ivano-Frankivsk може забезпечити реалізацію будь-якого інвестиційного проекту. І я через вас, пане посол, хочу звернутися десь до австрійського бізнесу, що, незважаючи на те, що сьогодні в Україні ще немає того 100% створеного позитивного інвестиційного клімату, але Україна дуже перспективна. От, і той, хто прийде в неї перший, в кінцевому результаті і виграє.
Відвідинами Ivano-Frankivська посол Австрії Маркус Вукетіч задоволений на 100%, тому уже чекає пропозицій на залучення австрійських коштів.
Gerade auch für Investoren, sei das inländische oder ausländische, so kommt den Lokalbehörden eine Unfähigkeit auch.